Наші металеві захисники ще в наявності. Йдуть в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки двадцять п'ять сантиметрів. Загальна довжина шістдесят п'ять сантиметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Ніколи не купуй одного помічника, тому що три вигідніше. Один коштує триста п'ятдесят, а три за шістсот п'ятдесят. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Довжина в складеному стані п'ятдесят три сантиметри. Сталь чотириста сорок С. Довжина клинка тридцять чотири з половиною сантиметра. Довжина ручки п'ятдесят два з половиною сантиметра. Загальна довжина вісімдесят сім сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Ну нарешті він знов в наявності. Стилет за мотивами італійської мафії. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять два з половиною сантиметра, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки сімнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Ніколи не замовляй одного помічника, тому що три вигідніше. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі, повністю металевий, довжина в складеному стані тридцять шість сантиметрів. Довжина клинка двадцять сантиметрів, сталь чотириста сорок С, довжина ручки тридцять п'ять сантиметрів. Загальна довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, товщина два міліметри. Один коштує триста гривень, а три за п'ятсот п'ятдесят. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Паличка-виручалочка. Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Сталь чотириста сорок С. Довжина ручки двадцять п'ять сантиметрів, загальна довжина шістдесят п'ять сантиметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Нарешті ми його отримали. Стилет за мотивами італійської мафії. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять два з половиною сантиметра, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки сімнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій. Хто так довго очікував? Ось, він знов в наявності, наш крутий стилет. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева.
Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять два з половиною сантиметра, довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки сімнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.